Церква празднує память апостола Матфія. Якраз після Вознесення Господнього вернулися апостоли і ученики остальні в Єрусалим, і там десь собралося коло 120 людей. І от виступили апостоли, що нам робити? На одного отпавшого Юди треба вибрати нового апостола. І тоді избрали двох, кинули жребій, помолилися: Господи, открий нам, хто це може бути. І жребій упав на Матфія. Так Господь доповнив число 12 із 70 апостолів, де раніше був Матфій. Так Матфій, будучи вибраний апостолом, провів своє життя в таку місіонерській роботі, по многим землям пройшов, показавши приклад унікального служення церкви. Нині в апостола Павла читаємо такі слова 1 Коринтянам у 14 главі. Павел говорить о тому, що є дар говорити іними язиками. Що це за дар був? Це таїнственний дар був. Но Павел предупреждає, що якщо ти молишся на незнакомому язикові, то все равно твій дух молиться, а от ум остається без назидання. А тому краще би все-таки молитися на язикові, котрий понятний і уму. В Закарпатті поголовно люди живуть у традиції древнього язика. І то означає, що в Закарпатті не треба переводити церковно-славянськый язик на наш современный, бо він майже ідентичний до живого розговорного язика русинов. Но главне другое, што коли мы увиділи, як вороги церкви што зробили, они у общедержавну програму шкільну включили в гімназіях обов'язкове вивчення латинської мови і ісключили із гімназійної програми вивчення славяно-руського і церковно-славянського язика. Почому?
Навіть продивляючись програму, коли включають вивчення старославянської мови в університетах, іще з совєтськых времен помниме, што вороги церковнославянського языка, коли складали програму старославянського языка, та так її зробили сложну, а тексты глядали такі, што їх нигде в життю ніколи не впотребляєш. В результаті предмет становився противным, тяжкым, нецікавым. І не говоря про дітей, од котрых із програмы вывели наш давній, прадавній язык, славяно-руськый язык, котрый церковным є у богослуженії. К чому то привело? Привело к тому, што молоді люди стали не впознавати старі тексты. А почому? Хтось заблаговременно забрав, вытягнув із програмы, а ведь у древности вивчення церковнославянського языка было любої школы один із важных предметів. Так, до 45-го року у наших гімназіях на Закарпатті, на Подкарпатській Руси, вивчали церковно-славянськый язык як обов'язковый. Одного разу, пребывая у Царстві Божім, будемо всі мати общий язык, ангельськый, де будемо пребывати в обителях Отця Небесного, в благодаті Божієй і обов'язково в небесній, но тепер уже вічно торжествуючій церкви. Амінь.